Розділ п'ятий. Мойсей скликав увесь Ізраїль і сказав їм: Слухай, Ізраїлю, постанови та закони, що я сьогодні вам проголошую. Вивчіть їх, уважно виконуйте. Господь наш Бог уклав з нами заповіт на Хориві. Не з батьками нашими Господь уклав цей заповіт, а з нами, які тут сьогодні всі живі. Віч-навіч Господь промовляв до вас на горі спосеред вогню, а я тим часом стояв поміж Господом і вами, щоб переказати вам Господні слова, оскільки ви боялись вогню і не піднімались на гору, коли він говорив. Я Господь, твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі. У тебе не буде інших богів, окрім мене. Не робитимеш собі ідола, ані будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах нижче землі. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм, адже я Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який карає за гріхи батьків дітей до третього і четвертого поколінь тих, хто ненавидить мене, і який чинить милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Не вимовляй імені Господа твого Бога надаремно, тому що Господь не вважатиме безкарним того, хто зловживає його ім'ям надаремно. Дотримуйся суботнього дня, щоб святити його, як Господь твій Бог заповів тобі. Шість днів працюватимеш і виконуватимеш всю свою працю, а сьомого дня – субота Господа твого Бога. Не виконуватимеш жодної праці ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, ні будь-яка інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе в твоєму місті, аби твій раб і твоя невільниця відпочили так само, як і ти. Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетському краю, але Господь твій Бог вивів тебе звідти могутньою рукою і простягнутим раменом, тому Господь твій Бог заповів тобі дотримуватись суботнього дня. Шануй свого батька і свою матір, як Господь твій Бог заповів тобі, аби ти був довголітнім і щоб тобі було добре на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, не жадатимеш дому свого ближнього, ні його поля, ні його раба, ні його невільниці, ні його вола, ні його осла, ні будь-чого, що є у твого ближнього. Ці слова Господь промовив гучним голосом до всієї вашої громади на горі спосеред вогню, хмари й мороку. Не додаючи до них більше нічого, він написав їх на двох кам'яних таблицях і дав їх мені. Так сталося, що коли ви почули голос посеред темряви, в той час, як гора палала вогнем, то ви прийшли до мене, усі провідники ваших племен та ваші старішини, І сказали: Оце Господь наш Бог показав нам свою славу та свою велич. Ми чули його голос посеред вогню. Сьогодні ми побачили, що Бог промовляє до людини, і вона може залишитися живою. Навіщо тепер маємо помирати? Адже цей великий вогонь може нас пожерти. Якщо ми й далі будемо слухати голос Господа нашого Бога, то повмираємо. Бо ж хто зі смертних, слухаючи, як ми, голос живого Бога, котрий промовляв спосеред вогню, залишився б живим? Підійди ти і вислухай усе, що Господь наш Бог скаже. Ти перекажеш нам усе, що Господь наш Бог говоритиме тобі. Ми слухатимемо тебе і будемо виконувати. Господь почув ваші слова, коли ви до мене говорили. Господь сказав мені: я чув слова цього народу, які вони тобі сказали. Усе, що вони сказали, правильно. О, якби ж то їхнє серце завжди було таким, аби вони боялися мене і дотримувалися всіх моїх заповідей, щоб їм та їхнім дітям повіки було добре. Іди й скажи їм: повертайтесь у свої намети, а ти залишись тут зі мною, і я оголошу тобі всі заповіді, постанови та закони, яким ти будеш їх навчати. Вони будуть їх виконувати в краю, який я даю їм у володіння. Пильнуйте ж, аби чинити так, як заповів Господь твій Бог. Не звертайте ні праворуч, ні ліворуч. Ходіть лише тією дорогою, яку Господь ваш Бог визначив для вас, щоб зберегти вам життя, і щоб вам було добре, і щоб ви довго жили на землі, якою заволодієте.